Фотографія — це не просто картинка, а мистецтво зупиняти час і зберігати найцінніші миті. Саме так бачить свою справу наш гість — фотограф, який спеціалізується на весільних, сімейних та портретних зйомках. Його роботи відрізняються увагою до деталей, щирими емоціями та вмінням відчути атмосферу кожної події. Тож, це "Диван на Рудані". В гостях фотограф Олександр Дігтяр. Саня, йди до мене, йди до мене, йди до мене. Радий бачити. Що написано? Що написано? I shoot people. Я знімаю людей. Окей. Тут потрібно мені щось було написати.
Я беру інтерв'ю людей.
I love Рудана. <laughs> Приблизно якось так. Є в нас з тобою попереду бажання поспілкуватися про фотографії, тому що це є зараз трендовим. А на початку давай невеличке прев'ю про тебе, окей?
Давай.
Шановні глядачі, увага на екран.
Олександр Дігтяр – фотограф, який перетворив камеру на мову душі. Для нього світлина – це не просто зображення, а історія, у якій оживають емоції, спогади і сенси. Його роботи пронизані щирістю моменту і тонким відчуттям життя. Вміння бачити красу у найменших деталях робить Олександра прикладом того, як мистецтво здатне долати труднощі та дарувати натхнення.
Є про що поговорити, тому що бачу і спостерігав за твоєю роботою наживо, а зараз на відео також атмосфера була передана. Давай про фотографію, як вона з'явилася в твоєму житті і про твої перші кроки на цьому поприщі.
Ну, знаєш, це воно якось, мабуть, банально для всіх фотографів. Тим паче зараз є у кожного є фотоапарат в телефоні. Це жабки, квіточки, якісь сімейні портрети. А в мене, ну, весь час казалось, ну, хочеться трошки більш художнього, трошки цього більше. Це розвивалося, і в один момент я пішов в маленьку таку фотошколу, мені показали налаштунки фотоапарата, і далі все сам бачив в інтернетах якісь цікаві ідеї, і я їх втілював, втілював, втілював. Все це переросло в те, що люди почали рекомендувати мене: пофотографуй весілля брата, пофотографуй нам сім'ю і тому подібне. Ну, от маленькими кроками я прийшов до того, чим займаюся тепер.
Як давно ти фотографуєш?
Повноцінно я назвав себе фотограф з 2018 року, з початку 2018 року, не так давно.
7 років. Ну, це непогано, слухай, ну досвід є. Давай так, є про що поговорити і поспілкуватися, тому що фотографія в цілому це цікаво, але давай більше ми зупинимось на певних, скажімо так, напрямках.
Так.
Твої напрямки, я просто те, що бачу, можливо, там я щось помиляюсь, це весільна фотографія, це сімейна фотографія, це фотографія хрестин, Можливо, якісь портрети.
Саме
І, до речі, ти учениць нашої студії також непогано так фотографував. Чи є ще щось?
Ну, ні, на самом деле, кожен фотограф проходить свій шлях від різного, це від подій, від репортажів, від днів народження і тому подібне, і приходить до свого чогось. От я прийшов до того, я можу багато чого фотографувати, але от дійсно прийшов до тої точки, що мені більше подобається весілля, сімейні і, звісно, хрестини. Я не знаю, що в цьому в мене любов. Я люблю і деталі, люблю і об'єм передати.
Я хотів запитати щодо хрестин, тому що багато спостерігаю за тобою, і ми сьогодні, можливо, навіть покажемо там фотографії з хрестин. Як ти, на свій погляд, концентруєшся, щоб побачити і відчути атмосферу цієї події?
Знаєш, в хрестинах вообще це для мене унікальне, що люди туди не можуть прийти підготовлені. Вообще, вони не знають, що це таке, хрестять, або вони хрестять дитину, або їхню дитину хрестять. Вони переживають, вони відкриті. В момент переживання людина маску, якщо вдягає, то це дуже швидко вона пропадає і показує людину, якою вона є. Я весь час фотографую, я цей процес знаю, людям підходжу, пошепчу, що треба зробити, розслабитись, не переживати, відпустити весь такий, ну, всю турботу і віддатися моменту цього таїнства хрещення. Люблю передати як об'єм же ж весь, як вони стоять, це, ну, для мене це кіношне прям, і десь детальки, десь погляди, десь обійми хресних з дитиною, десь мама на задньому плані переживає такі очі, там, як у котеночка, ну дуже прикольно. Я це люблю, це треба ловити, це треба з досвідом, але треба весь час різні люди, різний досвід, різні храми, і воно як кейсом збирається, і це потім в процесі роботи йде гарний результат.
Окей, давай, поки ми не перейшли до більш детального обговорювання інших напрямків зйомки, про технічну складову. На твій погляд, що є найголовнішою технічною складовою особисто в твоїй роботі?
Це в мене завжди є готова відповідь.
<laughs> А ну давай.
Мабуть, у кожного фотографа. Ну, технічна складова, помімо того, що є у кожного фотографа фотоапарат, він є у кожної людини в телефоні. Але сама головна технічна частинка фотоапарату і проче, це вдосталь йому світла. Навіть з грецької це називається фотограф, це той, хто малює світлом. Тобто навіть на поганий фотоапарат або навіть на хороший телефон тобі все одно треба учесть фактор світла. Тобто технічна складова, що в студії, що на вулиці, це світло.
Угу. Ну, світло ж може бути різним і художньо його, а вспишки, там ці спалахи.
Ну, без світла нічого не буде. Так, я ще кажу, навіть в приміщенні світло це важливо, і на вулиці.
<laughs>
В приміщенні це є, ну, як багато хто з людей ходить на фотостудії, бачить там постійне світло, є спалахи, і фотографа частина, ну, того, хто фотографує, не всі фотографи, він повинен це учитувати, щоб був гарний результат.
Зрозумів. А давай так, про власні відчуття. На твій погляд, чи є різниця і чи можна якось виділити процес і момент підготовки, наприклад, до зйомки певної урочистої події і підготовка до портретної зйомки, скажімо так. Ти відрізняєш один від одного підхід до саме цих фотографій?
Так, він різний, досить різний.
Розкажи.
Якщо урочиста подія, скажу, що це більш репортаж. Ми проговорюємо з молодими, що там буде відбуватися, я їх підготовлю до того, щоб вони там не були збентежені, щоб вони були відкриті, самі себе чисті такі, відкриті, коротше. А якщо це вже йде портрет, це вже більш постановка, там я можу регулювати, коригувати дії людини в процесі зйомки і, ну, отримуємо разом той необхідний нам результат. Ми можемо кожен раз дивитись на фотоапараті, що виходить, що скоригувати. Ну, от оце різні події в тому, що на події цього всього не буде. Тут підготовка лише заздалегідь поспілкувалися і все. Портрети сім'ї – це от, ну, набагато легше в процесі коригувати.
Ну, а скажи мені, будь ласка, як взагалі можливо чи неможливо під час тих чи інших зйомок, там, давай, весілля, хрестини, ті самі портрети, об'єднати кадр постановчий і живу репортажну, ну, наприклад, зйомку?
Так, тут це все можливо. Тут головне спілкуватися з людьми, зрозуміти, які вони, і зрозуміти, як їм подавати те, що ти хочеш. Тому що я можу хотіти один результат, а вони мене можуть не зрозуміти. І тому ми спілкуємось, я обумовлю їм, що вони роблять, але не договорю до кінця. Ну, от кажу, ви обіймаєтесь, крутитесь, і весь час без зупинку, ну, от, оце продовжуєте робити. Вони обіймаються, крутяться, я їх ловлю живі моменти. А потім, ясна річ, що відправити батькам, бабусям, дідусям фотографії хочеться, і бабусі, дідусі не зрозуміють не портрет. Тому потім я їх зупиняю людей після цього живого якогось моменту і кажу, а тепер обійміться, ну, кріпкіше один до одного і дивіться на мене в камеру. Це виходить вже портрет. Тобто я це весь час поєдную, тому що просто 50 портретів – це дуже якось скучно. Просто всі живі, десь смази, ну, Багато хто може це навіть і не зрозуміти. Тому треба це поєднувати, спілкуватися з людьми і комбінувати для гарного результату.
Це все приходить з досвідом?
Так, я скажу, що по сей день досвід. Я не знаю, я ще думаю, мені треба ще стільки рости, стільки рости. Ну і блін, досвід дуже важливо. Я раджу всім, хто тільки починає, кому треба досвід набиратись, беріть друзів, беріть рідних, беріть знайомих, одногрупників, однокласників, подруг і друзів. І фоткайтесь. Любі ідеї побачили в інтернеті щось, якусь класну штучку, там, ну, якусь ідею, там, отак сфоткать в дощик, або на заході сонця, або у води. І фоткайте, фоткайте, і це, ну, буде.
Давай про ідеальні умови, на твій погляд, для фотографії, для фотосесії. Щодо світла, ми продовжуємо цю тему.
Так, є.
Але, знову ж таки, зараз у нас ще продовжується весільний сезон.
Таке є.
Зараз є церемонії, і церемонії відбуваються там на жорсткому світлі. Ось, але мені цікаво дізнатися взагалі, ось які, на твій погляд, найкращі умови, щоб виходили саме такі фотографії, які ти скажеш, о, це вже є кадр.
Я зрозумів, да. Так, дивись, тут є дві точки відповіді, мабуть, так скажу. Моя точка зору на це все – це пасмурна, легка пасмурна погода. Погано, коли сонце то зайде, то вийде, і погано, коли проливний дощ. Так, можна було б зробити якісь цікаві фотографії в цих сценах, наприклад, дощу, але це ж розрушить цю арку церемонії, всі будуть мокрі і тому подібне. Але це було прикольно по-своєму. І от, знов скажу, пасмурна, легка погодка, легкий софт по світлу – це саме класно, але буває таке другий момент, що ми хочемо в сонцепьок. Ну, тобто іноді є умови, ну, що треба сонце, треба от, ну, от, і для мене це ідеально пасмурна погода, а іноді є такі задумки, де нам треба або майже дощик, або сонцепьок.
Ну, а тобі комфортніше більш коли?
Пасмурно, звісно. Легкий soft touch такий від неба світить, легкий, без тіней, без нічого, кольори не перепалені, багато світла перепалюють колір. Темрява, багато шуму, ну от легкий пасмурний деньочок посеред дня – це супер. І не жарко, до речі. Якщо весілля, це ж взагалі жара страшна. Я завжди, ми з молодими обираємо, щоб вони стояли в тіньочку, а фотограф фотографує від сонця, щоб люди не щирились, вони не щурились, як це правильно? А вони стоять з відкритими очима, їм все гарно. А всі підрядники весільні, вони жаряться на...
<laughs> Я тебе розумію, про що йде мова.
Ти знаєш?
Слухай, хотів запитати, на твій погляд, наскільки важливою є попередня підготовка до фотозйомок, до фотосесій, щоб, знаєш, там не було якихось неочікуваних ситуацій вже під час самої зйомки?
Так, зрозуміло. Так, бачиш, ми якось і прийшли до, ну, це питання прийшло з того, що багато чого ми обговорюємо, що у нас повинно бути. І важливо все, на самом деле. Все, весь цей конструктор з маленьких деталей. Перше, це спілкування у нас починається з людьми, вони кажуть, ми хочемо зйомку, яку? Сімейну. Де? Вулиця, фотостудія. І ми все плануємо. Якщо вулиця, то де? Якщо фотостудія, то яка? Так, все зайшли. Якщо фотостудія і вулиця є, ми продумуємо образи. Ми спілкуємось за їхні образи, щоб мінімум вкладень, максимум результату. Що є в гардеробі у людей, у дитини їхньої, у батька, то що треба зібрати цей образ сім'ї і класно фотографуватись. Вже буде в моменті, і щодо моменту фотосесії ми обумовлюємо, яка вона, більш жива чи більш постановочна. І плюс світло на вулиці, якщо це вулична локація, це захід сонечка, це обід жаркий чи ще щось. Ну, от все, от, дійсно, це з маленьких таких пазлів складається повний конструктор фінального результату.
Слухай, це зрозуміло, там про образи. А щодо позування? Я бачу, що інколи ти там в своїх соціальних мережах <laughs> виставляєш, як потрібно стати, руку, ногу.
Ой, це так.
Ти даєш рекомендації щодо того, як стати?
Дуже, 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 дуже важливо фотографу давати рекомендації усім, тому що людина, коли приходить на фотосесію, це не фотомодель, це звичайні люди, вони дивляться гарні фотографії в мене на сторінці, в інтернеті, і вони не бачать себе такими. Вони більш прості, зажаті в якомусь сенсі, тому мені треба не просто поза, мені треба їм показати, ну, не розказати позу, а показати позу. Мені треба з ними спілкуватись, як їх вистроїти. Навіть люди, коли один одного люблять, це сім'я, вони можуть обнятися, я це називаю як кенти. Вони просто так обнялись, фоткаються такі, ну, отак, отак, да. Ні, ну, щоб жива фотка з цього не вийде. Треба обніми її ззаді і покрути, і це виходить досить, ну, по-живому. І вони тоді, в таких емоціях, типу, крутять, що тут відбувається, що це таке, я не розумію. Але я з ними спілкуюсь, а кажу, а тепер там скажи їй щось смішне на вушко, щоб вона посміялась. І він такий, я не знаю, що сказати. Скажи долар по 10. Він долар по 10, вона сміється. Я цей момент ловлю. От це важливо, ну, поставити і далі розвити цей кадр на живу фотографію.
А давай зараз зупинимось на одну хвилинку, трішечки покажемо, по-перше, твої роботи, по-друге, можливо, там будуть якісь певного характеру коментарі.
Так, давай.
Тому що розповідати ми можемо багато, а ти знаєш, краще побачити, ніж 10 разів почути.
Так, звісно.
Тому я тобі зараз на iPad, а потім вже наші глядачі будуть бачити в себе на екранах, Ці фотографії, можливо, там два-три слова скажеш про кожен з них. Так, ну поїхали. Ми розпочинали сьогодні наше спілкування з хрестин, тому ось така фотографія.
О, так.
Розкажи мені про ось ці моменти і на що ти звертаєш увагу саме на цих фотографіях.
Мабуть, це саме головне з хрестин, знаєш. Оцей кадр – це саме головне. Люди з цього чекають саме більше, це омивання, окунання. Я не знаю, як це вірно називається, ну от це саме головне. Це окунуть дитину в чан святою водою. І тут важливо передати кожну деталь. От кожна навіть краплинка води, як ллється, це замерший кадр, це важливо.
Угу, давай далі.
О, весілля, які вони гарні.
<laughs> А до речі, слухай, це ж на Поштовому відзнято, тут поруч Арт-Майдан.
Так, театр Шевченка.
Взагалі, розкажи мені про можливість робити гарні художні фотографії в умовах нашого міста.
У нас є місця, де можна гарно фоткати.
Тут конкретно.
Тут конкретно заїхати і не попастися на штраф.
<laughs> Так, ви це не
А якщо вас поліція зупинила, то зробіть очі, як у кота з Шрека, і кажіть, що у вас весілля. І вони, на самом деле, вони чутні люди, вони зрозуміють вас, вони скажуть, давайте швиденько, тому що нельзя. Ми сфоткали ці кадри і уїхали. Але це можливо, завжди треба себе вести чемно, не тільки зі своїми клієнтами, а взагалі бути чемною відкритою людиною, спілкуватися чемно відкрито з людьми, як Мішок, до речі. І все воно гарно.
Як мене вже згадали.
І все воно гарно буде виходити. А тут був взагалі маленька історія така, тут батько зробив сюрприз, привіз цю машину кабріолет, і вони от захотіли пофоткатися. Ну, гарно, дійсно гарна фотографія.
Ну, якщо що, тут кабріолет є. Так, давай далі, фінальна, ось тут.
Це сім'я. Це сім'я, так, родина.
Родина.
За історію цієї фотографії сказати, чи як краще?
Да, взагалі, на що ти звертаєш увагу під час сімейної?
Взагалі? Я взагалі в цих фотографіях, у всіх фотографіях дуже люблю передати общий план. Ну, от ми обираємо, не зря ми обираємо локацію і світло, це захід сонечка. Ми обирали, де саме пофоткатися, щоб була зелень, тому що це вже було кінець літа. І ми поїхали в наш Криворізький ботанічний сад. То намагався передати об'єм саме з цієї фотографії.
Угу. Хотів запитати, знаєш що, дякую тобі, що ти розповів. Взаємодія з батьками мені умовно зрозуміла. Але якщо ми будемо до ось цієї фотографії, яку я тільки що показував, взагалі, як ти взаємодієш з діточками?
З дітьми.
І наскільки вдається зробити з ними фотографії?
Є головне правило, щоб дитині було комфортно. Якщо дитині не комфортно, їй все одно на все, вона буде плакати, виридувати, ну, і як я її не буду гукати, це все не вийде. В мене, коли появився мій син, я зрозумів, що таке дитина повноцінно.
І тому перед всіма перед зйомочками, поки ми йдемо до локації, там треба дійти, то я вже спілкуюсь з батьками, вона бачить, що ти у батьків на довір'ї, я там маленькі знаки уваги дитині. Дивлюсь, що їй комфортно, завжди це кажу батькам, що якщо щось не так, треба попити, давайте поп'ємо, давайте зробимо паузу. І потім це весь час дитина не буде довго дивитись, для неї це втома. Вона не любить, ну, вона не доросла людина, себе контролювати, дивитись в камеру. Це просто якісь звуки а-ча-ча, чи-чи-чи, і вона дивиться в камеру. Цей момент треба ловити. Це дуже важко, дуже багато кадрів. До речі, з сімейної зйомки з дитиною в мене виходить десь 1500 ісходних кадрів. Якщо love story дорослі люди, ну це 700, ну до 1000. Тобто отак з дитиною багато, набагато більше роботи. І ще гнутись треба, звісно. Але важливо, щоб результат був і дитинка була не змучена. Це от дітки наше все.
Давай, в нас є не дуже багато часу. Щодо обробки, як давно, як довго ти її шукав? Щоб було відразу видно.
Ти та людина, що сказала, знаєш, не як більшість людей кажуть, що кнопочку нажав той фотограф. Це та кнопочку важно нажати, важливо, це ж всі етапи підготовки до фотосесії. Сама фотосесія – це одна часть, а інша частина – це комп'ютер. Це ти сідаєш, скидаєш 1500 фотографій з сімейної фотосесії з дитиною, з весілля це 5-6 тисяч фотографій, і ти просто день їх перебираєш і відбираєш, щоб очі відкриті, те все. І далі в обробці саме, ну, я вважаю етап відбору, це теж обробка, а далі ми вже обробляємо всі фотографії по кольору. Десь камера бачить колір, навіть на телефонах це люди помічають, десь якась синя фотка, холодна палітра, ну, оттінків. Мені треба виравнювати серію десь або на тепло, або десь на нейтральну. Ну, що подобається, який мій погляд прийшов до мене з досвідом. І тут головне всю серію виводить рівненько. Тобто, якщо ця гарненька, там тепленька фотографія, там ми перейшли в іншу локацію, десь під дерево, вже день, фотоапарат побачив це вже холодним оттінками. Ні, я виравнюю. Це все в фотошопі довгий скрупульозний момент. І фінал – це ретуш. Ретуш, я завжди попереджаю людей, я фотограф, я рисую світлом, а не рисую картину. Тому в мене не одна фотографія, багато, сотні. І я лише обираю дефекти, такі як царапінки, прищики, якісь почервоніння. Не більше того, я не перемальовую людині родимки чи яких там батьківщинки. Я залишаю людину людиною, тою, яка вона є. Моя задача її не перемалювати, а гарно сфотографувати, підсказати це все в процесі. Ну і це ж люди і хочуть. Я не думаю, що вони хочуть бути не собою.
Мені також це здається. Два фінальні запитання вже. Взагалі, чи є в твоєму розумінні як трендові фотографії?
Ой, да, до речі, це в мене кожен сезон таке в голові прокидається. В тренді фотографії є декілька нюансів. То, як сфоткати, ну, самі пози, сама локація, і то, як обробляти, мабуть.
Ну, дивись, як сфоткать. Яркий приклад, це в тому році було, це точно. Це смази страшні. Люди йдуть, ноги там смазані, ліца смазані, наполовину щось видно, не видно. Ну, уяви собі віддати з весілля 700 фоток у таких смазів. Оце прекрасне весілля. Ні, такого не можна. Я користуюсь трендами, але в міру. У мене навіть пости там є одна така смаз, далі вся серія нормально. Ну, от я вважаю, що це треба в міру, тому що час пройде, люди подивляться, от якщо за колір тренду сказати. Багато хто використовував, також було коричневі такі гарчичні кольори, великий шум. Я це не люблю, я взагалі, от це попереднє питання з цим скручується, виходить. Я люблю більш звичайний контраст, яскравий, контрастний, без шуму. Ну, тренд беру, кожен раз беру тренд, це важливо, це люди теж хочуть бути в тренді.
Вони хочуть, щоб інші бачили, що вони в тренді. Мені здається, якщо мова йде,
Так, ну, щоб я передав, ну то ж я є.
що мова йде про соціальні мережі. Давай, все, фінальне запитання, і тебе вже буду відпускати.
Давай.
Знаєш, ти після зйомки, в тебе там багато планів. Ні, ще буде одне.
Обробки, багато обробки всегда.
Багато, ще буде одне. Так, запитання. На твій погляд, які свої навички постійно потрібно, скажімо так, розвивати і прокачувати?
Весь час спілкування з людьми. Людей дуже багато. Люди є молоді і дорослі. Я дорослішаю, я вже можу не понімати молодих. Тому от спілкування – це все, це база. Далі, звісно, технічні якісь... Ну, от я ж кажу, я з самого початку сказав, що мені ще рости і рости. І фотографії, хочеться десь якийсь інший об'єктив, інші розмиття фону, щоб воно інший там об'єм передати. Тобто це постійно, це в усіх моментах. В обробці, в зйомці, в спілкуванні, в підготовці, в локаціях, в усьому. Ну, весь час любому фотографу, я вважаю, той, хто скаже, я все, я цар і Бог, ну, вибач, але ти не прав.
<laughs> Окей, все, фінальне запитання, після якого вже будемо з тобою, скажімо так, підводити підсумки нашого випуску. Скажи мені, будь ласка, коли, як скоро з'являться твої нові мистецькі шедеври, які ти полюбляєш робити на різноманітних весіллях?
Весь час нема часу.
<laughs>
Я трачу час на інтерв'ю.
Я розумію, іди до мене, радий тебе бачити, радий вітати. Завжди з тобою приємно на будь-яких заходах, на інтерв'ю.
Дякую, дякую, що погукав.
Класно, що швиденько дав зворотній зв'язок, що я готовий, можеш дружині передати привіт, тому що вона також вмовила, бо завжди були якісь певні сумніви.
Вона, да. Аня.
<laughs> Окей, класно поспілкувалися, будемо бачитись ще на заходах. Маю надію на те, що якомога частіше. Зараз тисну тобі руку, кажу дякую за цей ефір, туди подивись на червону лампочку та скажи всім щось, наприклад, бувайте чи ще щось.
Всім бувайте.
<laughs>